А зараз поговоримо про те, що в Україну повернулася перша група українських військовополонених до 25 років. Про це повідомив Володимир Зеленський. У межах цього обміну планують повернути 25-річних військовополонених, поранених, а також репатріювати тіла загиблих. Подальші обміни триватимуть у кілька фаз, як і раніше. Проте деталі обміну не повідомляють у зв'язку із безпековою ситуацією. Але більше, сподіваємося, інформації ми отримаємо від нашого наступного гостя Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міноборони України, доєднується до нас. Пане Андрію, вітаємо в ефірі Суспільного.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Андрію, українці завжди радо сприймають, звісно, новини про повернення інших громадян України, військовополонених і цивільних, які в Росії знаходяться, дуже та щиро і радіють цьому. Розуміємо, що процес обміну він є досить крихким, але сподіваємося отримати від вас більше деталей. Що ви можете сказати про цей процес обміну, про те, як вдалося досягти того результату, який вся країна побачила от вчора?
Вчора розпочався обмін за результатами домовленостей в Стамбулі. Ось ви бачите, що він супроводжувався кількаденною інформаційною атакою з боку ворога на тему обміну і повернення тіл захисників військових. Це такий складний процес, справді. Вчора був його початок. Ми побачили, повернулася перша група українських молодих захисників 25 років і молодше. Також найближчими днями мають пройти обміни, які стосуватимуться більше важкохворих і важкопоранених. Повернення важкохворих і важкопоранених, так як це і має відбуватися. І, звичайно, на цьому тижні також мають розпочатись репатріаційні заходи повернення тіл полеглих наших захисників.
Власне,
Працюємо, результат буде, паралельно йдуть важкі перемовини, переговорна група працює. Це дуже непростий процес. Ворог використовує навіть цю чутливу гуманітарну тему для проведення дезінформаційних кампаній, але нам своє робити.
Пане Андрію, от власне після останнього раунду переговорів у Стамбулі, чи стало легше власне домовлятися із росіянами? Пане Андрію.
Ні, не стало легше домовлятися з росіянами, але те, що домовленості за результатами перемовин в Стамбулі є, це факт і факт позитивний. А те, що не просто домовлятись, ну, ми бачимо, в якій атмосфері відбувається, зокрема, і підготовка реалізації цього обміну, що виробляє російська пропаганда, тому це точно непросто.
Пане Андрію, часто рідні, друзі зниклих безвісти, інших військовополонених приходять на ці обміни в надії зустріти своїх близьких. І в соцмережах також є там фотографії, заклики «допоможіть, хто бачив там цих людей, мого рідного, там, наприклад, та в полоні, дайте більше інформації». Чи є ефективною діяльність українців, коли вони шукають інформацію про своїх родичів там в соцмережах, наприклад, та можливо, у вас є якісь поради, як бути людям в такій ситуації?
Ну, це трошки різні питання. Ось зустріч, масова зустріч наших полонених з портретами інших захисників – це одна історія. Пошук в соцмережах, якщо це умовно такий народний осінт, то він корисний. Родичі самостійно перевіряють величезну кількість інформації, в тому числі і ворожих ресурсів. І іноді справді знаходять цінну інформацію або про своїх рідних людей, або про інших захисників. Це така серйозна мережа, яка допомагає координаційному штабу з питань поводження з полоненими і силам безпеки і оборони. І дані з цього пошуку можуть додаватись і до відповідних реєстрів і систем. Але виставляти фотографії власних рідних із тим, щоб, можливо, хтось ще знає, цього не потрібно робити. Ворог так само проводить осінт розвідку, збирає всю необхідну інформацію, будь-яку інформацію про наших захисників, про їхній життєвий шлях, про їхні родини. І тому додаткової інформації їм надавати точно для цього не потрібно.
Пане Андрію, ми...
Що стосується акцій зустрічі біля лікарні, для людей...
Так, продовжуйте, будь ласка.
Слухаємо, слухаємо. Затримка невеличка, слухаємо вас.
Так, що стосується зустрічі наших захисників біля лікарні, насамперед це емоційний ефект для самих рідних. Практичної складової в цьому немає, тому що ми неодноразово повідомляли і повідомляємо, що координаційний штаб поводження з питань військовополоненими проводить комплексний постізоляційний супровід. Це означає, що в реабілітаційних центрах надається не лише медична допомога, а також працюють правоохоронні органи, представники координаційного штабу, правозахисники, які опитують звільнених з полону детально і ретельно про всі важливі деталі, умови перебування інших захисників, які залишаються в полоні, і інформацію, яку вони можуть знати. І тільки ця інформація, тільки отримана в такий спосіб, є офіційною підставою для того, щоб вона стала якимось дієвим інструментом і в реєстрах і даних координаційного штабу, і для правоохоронних органів, провадженнях по стосовно незаконного захоплення наших людей. Тому насамперед це має значення. І люди, наші українці, також мають розуміти, що хлопці повертаються з полону в шоковому стані. І зустріч – це дуже добре, але ця зустріч не має перетворюватись на певний пресинг звільнених з полону. Це також дуже важливо розуміти.
Дякуємо вам.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за.
Надзвичайно дякуємо. Такі важливі деталі, важливі сьогодні для українців. Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міноборони України, був гостем Суспільна студія.